16-річна онучка секретаря Ради національної безпеки і охорони Олексія Данілова запрем'єрила кліп просто у центрі Києва та заплатила 1 мільйон гривень, щоб її кліп показали на торгівельному центрі ГУЛІВЕР. Боже, який сюр! Господи, я просто оцю новину читав декілька днів і просто, боже, в мене реально їде криша від того, які ЗМІ, як вміють перекручувати інформацію. Тому що я хочу сьогодні вам розповім правду, як всі ці зірки в нас попадають на той ГУЛІВЕР, <laughs> скільки вони платять, скільки це коштує і скільки крутиться оцей їх відеокліпи на головному, як там пишуть про оцей ГУЛІВЕР, пишуть, що це головний такий там рекламний екран країни. Ну таке собі. Давайте розберемось. Всім привіт, друзі. <laughs> Мене звати Vanya Russell. Підписуйтесь на канал, дивіться мої попередні відео. Трішечки активність впала, тому що мене місяць не було. Я включаюсь, я прийшов до вас. Дивіться, Маша Данілова — це молода українська співачка. Їй 16 років, вона випустила, якщо я не помиляюсь, два сингла. І нещодавно ось випустила перша неї пісня щось «Ой, мамочки», думаю, ви її чули, тому що пісня класно піарилась. І ось друга пісня в неї називається «Кайф». Давайте послухаємо.
Коли ти безсонніш по Ocean Drive, ти не відпускаєш, ну і не відпускай.
Значить, так як я музичний критик, член журі премії «Юна» і не тільки, можу сказати, звісно, можу дати консультацію, але насправді, от дивлячись на Машу, от вона ще шукає свій стиль, тим паче їй 16 років, і вона ще така, знаєте, така, ну, не те, що в образі, а вона от невинна така, чиста, молода співачка, яка співає про добре щось. І це класно, тому що в нас дуже мало таких в шоу-бізнесі, але я думаю, що стиль в майбутньому в неї буде змінюватись. Так ось, я знайомий з цією Машею. Ми перетиналися на деяких заходах, здоровались. Не скажу, що ми там супер спілкувалися, але хочу сказати, що дуже приємна, вихована дівчина. Я не знав, що вона, ну, клянусь, ну, типу, мені ніколи цього не було цікаво, але я не знав, що вона онучка секретаря Ради національної безпеки і охорони. Ну, типу, мені це б нічого не дало. А, ну, так як вона онучка, <laughs> так як в її дідуся є дуже багато грошей, і всі ж сприйняли рекламу на Гулівері, що вона заплатила 1 мільйон гривень за цю рекламу.
Давайте розберемось. Знаєш, просто насправді, коли поставили ті екрани на Гулівері, воно, типу, ще так вау, ну красиво воно виглядає, там, правда, гарна графіка, особливо вечором. Але чесно, ось ця реклама з відеокліпами артистів на Гулівері стала наскільки мувітоном, і я зараз поясню чому. По-перше, скільки Маша Данілова заплатила? Ну, точно не 1 мільйон гривень. І ще скажу вам, що вона дійсно нічого не платила. Це тут точно не заказне відео від Маші Данілової, я просто поясню, що ніхто із артистів не платить за рекламу на Гулівері. Як це працює, <laughs> зараз поясню. Коли виходить пісня, команда артиста займається промо та піаром. А торгівельний центр Гулівер, він такий, знаєте, мікро Times Square. <laughs> Хоча краще заказати рекламу на Times Square за $150, чим ото в Гулівері. Знаєте чому? Тому що ну, всі артисти полізли. От, понімаєте, ой, нещодавно Ліду Лі бачив, як вона знімалась біля того Гуліверу. Ой, дивіться, дивіться, мій кліп показують на Гулівері. Ой, дивіться, дивіться, давайте я зроблю радісний вигляд, клас. Мій кліп зараз покажуть 5 хвилин, <laughs> потім все, більше не покажуть. Все відбувається по бартеру. Всі артисти, яких показують на торгівельному центрі Гулівер, вони домовляються за бартер. Наприклад, Гулівер круте 15 хвилин їх оце відео. Каже артисту, знаєш, всього завтра, в четвер, в 17:05 до 17:30 ми будемо крутити оцей твій кліп, так що приїжджай з командою, знімайся, типа радуйся, що і все. Ти взамін приїжджаєш, буде у нас якесь мероприятие, захід в Гулівері, ти приїжджаєш і безкоштовно виступиш. Наприклад, ну, от Ліда Лі, <laughs> просто реально факт. Ліда Лі от познімалась біля Гуліверу, <laughs> будь ласка, на Атлас Вікенді біля Гуліверу відпрацювала. Це все бартер. Ніхто з артистів не платить за цю рекламу. І тепер виникає питання інше. Нахіра ту Машу Данілову то хейтить, реально бідна дитина. Шкода, вона реально хороша. Пісні непогані, ну типу не випендрюється, щось робить, створює. Подивіться, як вона реально радіє оцій рекламі. І ну, вона така, знаєте, не дурна. Навіть якщо б в неї був 1 мільйон гривень, то вона б ще зробила добре і класно. <laughs> Давайте поговоримо, чому це стало мувітоном на тому Гулівері просто показуватись. Ну, тому ж, от я дивлюсь, от кожен раз дивлюсь на якогось там артиста. А, <laughs> ура! Мій кліп! Знаєте, мій кліп біля Гуліверу. <laughs> Вав!
Думаю, чого ти радуєшся? Ну 15 минут показали, поїхав додому. Цьому немає ніякої цінності. Знаєте чому? Тому що це як він з галочкою в інстаграмі. Я вам клянусь, клянусь, я галочку свою в інстаграмі отримав офіційно, тому що <laughs> я подав запит котрий раз, не сподівався, і тут я мене нарешті в інстаграм визнав зіркою. Клянусь! Після того, як я отримав галочку, ну дивіться, до речі, я коли отримав галочку, можна швидко розкажу. Я, типу, ну, побачив, типу, такий, ух, ура, а потім думаю, боже, я скільки років чекав ту галочку, що коли мені її дали, я навіть не зрадів. Ну, насправді є ще інші причини, чому я зараз не радію. Але і тут виявляється, що зараз можна купити галочку за 15 євро чи за 20 євро. Ну, типу, здрасте, типу, я получив свою галочку, мені, кстати, писали, клянусь, пиш, ти купив? Хрест даю, я не купляв галочку. По-перше, я зірка. По-друге, ні, я ніколи не буду купляти галочки, ніколи. Типу, я все чесно буду заслуговувати. І тут виходить, просто ця галочка тепер обезцінена, тому що цю галочку вже в Європі, в Америці можна купити за 15 євро, за 20 доларів, я не пам'ятаю. Який сенс? Навіщо її купляти? Ну, тепер, значить, зробіть для знаменитостей якусь ту галочку іншу, щоб вона реально виділяла, що це медіаперсона. Я не хочу мати галочку таку ж саму, як хтось купить. Поняли? Ну, типу, тепер галочки в інстаграмі, вони обезцінені. Боже, мікрофон. Вони просто, ну, до одного місця. Зробіть якісь класні галочки, щоб, ну, виділіть мене, щоб всі побачили, що я не купляв цю галочку. Якщо я вважаю, що я заслуговую на це чесним методом, я завжди добиваюся все чесно. Повертаємось до екранів. І ось тепер ці екрани в Гулівері так само мовітонно виглядають. Ну, я не знаю, кого ще там тільки не було. Юлії Лущинської, мене. Що мені? Я можу. Як це робиться? Ти йдеш до Гулівера, зв'язуєш з піарщиком, кажеш, пожалуйста, прокрутіть там щось, а я вам безкоштовно, наприклад, проведу захід. Все, це бартер. Ну і типу, от дивишся на всіх цих зірок, вони радіють. А чого ти радієш? Було б по-другому класно, якщо б Гулівер раз в неділю там вибирав найкращий відеокліп, і навіть ці артисти б не знали. Оце була б цінність в цьому. А не так, що просто давай по бартеру ми тобі прикрутимо це, а ти потім десь заспіваєш безкоштовно. Не цікаво. Хоча я розумію, що кожен питається вижити як може, кожен намагається створити оцю видимість шоу-бізнесу, дивись, мій кліп показуй. Ну, то, що цю Машу Данілову обвинили реально. Я кажу, якщо ніхто не платить ні копійки за ту рекламу, То й Маша Данілова не платить. А ви краще зайдіть в посилання під відео і підтримайте канал донатом. Дякую вам за перегляд цього відео і зустрінемось вже зовсім зовсім скоро. Я думаю, ви зрозуміли, як все працює. Я вам так багато можу розказати про те шоу-бізнес, як воно взагалі зсередини, але краще не потрібно. Да? Але все залежить від вас, від вашої активності. Бувайте!